На вечерю взяла собі ось таку половинку маленької папаї, і вона була така смачна і солодка, я ще такої солодкої ніколи не їла. Так, всім привіт! Я покажу номер. Так, зараз. Тут якісь шафи. Ось так воно виглядає. Наші сумочки вже тут були, телевізор був вимкнений з музикою. Ось так гарно. І тут такі цікаві двері, які відділяють душову з туалетом. Ось така оригінальна тут ванна. І зараз ми приїхали вночі, останнім часом весь час чомусь ті прильоти вночі. І зараз подивимося. Упс. Тут десь мала казала бути сітка, то треба буде, не буду відчиняти, щоб не позалітали комарі. Зранку покажу вигляд. А тепер ранок. Є сітка від комарів. На щастя, бо писала багато людей, що тут дуже сильні комарі. І ось такий у нас вигляд з номера. Ось там океан. Це кафе. Дуже гарно виглядає все. Де їдять, де є їжа. Подивимося, що тут на сніданок. <clears throat> Так, я щось захрипла. Вчора тут поїла морозива трошки. <laughs> Це якісь овочі, сири. О, я люблю ці налиснички з варенням. Це що у нас тут? Якісь консервовані фрукти і... О, це, здається, кашка. О, я так хочу кашку. Я так завжди люблю їсти кашку, але так мені лінь завжди зранку собі її варити. Випічки стільки. Так. Тут якісь канапки, яєчка. Ну, вибір тут, звичайно, величезний. Тут можна собі підібрати, ну, все, що хочеш. Тут і горішки.
Ідеш, ідеш, ідеш. Ми вчора на вечері просто хотіли попробувати все, але це неможливо. Фруктики. Ось. Ну і ніби все. І тут напої всі, які хочеш весь час. І що дуже нам сподобалося, це те, що на сніданок були фреші, свіже вичавлені соки з апельсина, моркви і різні овочеві. Дуже класно, нам дуже сподобалося. Це рецепція. Сюди вхід. Номери. Наш номер десь там. Ось так ідемо до пляжу. До пляжу так досить довго йти. Ось так ми доходимо до басейну першого з підігрівом. І ось там ще один басейн з підігрівом. Ось тут їдальня і зал вгорі. Тут входять сауни. <clears throat> Пише, що 3 сауни включено в ціну. Можна собі з 4 до 7 вечора туди йти в спа. Там до пляжу. Ми дійшли. Водичка тепленька. Хтось плаває. Шкода, що то не морська вода, не з океану. Ось тут парасольки. Можна собі вибирати місце. Лягати. Так, ідемо подивимося, ми вже ближче. Ми прийшли до пляжу. Річка виглядає дуже гарно, бірюзово. Ідемо собі знайдемо місце, щоб поплавати. І так, покажу вам тепер пляж в обід. В обід вода виглядає така бірюзова і така красива, як на Мальдівах. Стало дуже багато людей. Всі плавають. Зараз будемо теж плавати. Ось так гарно.
Показую вам обід. Перекрила дорогу хлопчику. Ну, як хлопчику, так як цей готель тільки для дорослих, то вже якомусь старшому, але він був невдоволений з вигляду. Так, це в нас вибір фруктів. О. Так. Повертаємося тепер сюди. Так, були різні види піци з соусами, макарони, картопля фрі, дуже смачна картопля фрі, була така, нам дуже подобалася, як солена в міру. Різні види м'яса, риба завжди було, два види риби, дуже смачної теж. Все дуже готували смачно. Фрукти є. Що це? О, то є рибка. Це якісь овочі. Мені подобається, що на вечерю вони ставлять такими міні-стравами, що можна собі готове брати. От, напевно, якесь пюре горохове. І ще щось. Так, що в нас? Щось готове дають. Зараз ми глянемо. Тут дають якусь готову страву.
Hello.
What is that?
It's chili con carne, maize bread, rice, and potato.
Ah, okay. And is it like meat or something?
Yes, a beef.
Oh, beef, okay, thanks. Йдемо далі. <laughs> Це все нові ряди. Я не знаю, тут неможливо все перепробувати. Ну, це, тобто, я взагалі в обід приходжу, з'їм фруктика. Так, добре. Ось такий гарний зал. Багато місць, просторо, красиво. Все ставлять. Тут можна собі взяти, що тобі чогось не вистачає. Вода, всі напої. Вода звичайна, газована, соки, чаї. Йду десерти вибирати. Всім чам. Це шоколадно просто неймовірно. З горобчики літають. Я попробую показати.
Які маленькі, гарні. Так, тепер ми йдемо плавають. Подивитися на сауну. Сауна включена в ціну. Ух ти, як тут все красиво. Масаж тут якийсь дуже дорогий, пише від 50 євро. Така є і ще ось така є. Тут ще є такий балкончик. Грають в волейбол, можна подивитися пляж. Там старе місто. Ну що ж, вирушаємо до старого міста Санта-Марія. Подивимося, як там. І поки ви дивитесь стару частину міста, розповім вам трішки про цю країну. Отож, Кабо-Верде – це одна з найзаможніших, найбезпечніших країн Африки. Острівна, яка складається з 10 островів. Столиця в них Прая, валюта ескудо, але тут всюди можна розрахуватися в євро. І також це є християнська країна, яка тяжіє до Європи. Розмовляють тут португальською мовою, і що цікаво, подивіться, які в них тут всі таксі, блакитно-жовті, як наш прапор. І ще цікава інформація для тих, хто любить дайвінг. Тут чудове місце для дайвінгу, оскільки тут є чи не усі види акул. Так цікаво тут помалювала. Hello. Hello. It's okay. Thank you. Там трошки зелені. Так, зайшла в аптеку. І тут, виявляється, нічого практично не можна купити без рецепта. У мене почалася дуже сильна алергія, швидше за все через сильну спеку, зміну клімату. І я забула ліки в свої вдома. У мене таке іноді буває, якщо далеко летіти. І я мордувалася кілька днів і не могла купити, і <laughs> не могла нічого зробити. Тому не забувайте важливі ліки. Якщо знаєте, що ви можете на щось захворіти, чи маєте схильність до якихось алергій, чи чого, що б це не було, беріть усі ліки з собою, бо буде зіпсований відпочинок.
Я тут, звісно, спитала, як отримати рецепти, сказали, що візит у лікаря дуже дорогий. І зараз неділя, нічого не працює, тільки приватна клініка десь якась одна в кінці острова. <laughs> Тому так. Найбільше набридає, коли вони всі до тебе привітають, лакають, хайкають і весь час щось там тобі пропонують, хочуть продати. А взагалі то досить цікаво. Тут ходять всякі вуличні ще песики, пристають, так що не тільки люди, а ще й пси пристають. Ось такі. Їх тут ціла купа. І так, це в нас вечеря. Така кількість розкішних десертів. Ух ти, який брауні морозиво собі можна є в нас різні смаки сьогодні. Я найбільше люблю шоколадне. Шоколадне просто фантастичне. Ось такі різні фруктики, папая в них просто надзвичайно солодка. І ось тут я дуже люблю готові страви набирають. Я собі, напевно, візьму тарілочку. Правда, я не знаю, чи я з'їм, але спробую. Thank you. Побажали мені ось тут такі готові страви. Мені так подобається, що не треба самому йти, щось собі шукати, понабирати. Тут якесь таке спагетті з зукіні. Візьму собі ще теж, але маю тільки одну руку, так що... Тут ще, дивіться, всякого м'яса повно. Рибки. О, треба рибку взяти. Тут щось смажиться. Тут рибка. Трошки людям заважаю до вечері готуватися. О, hello! О, так, дивіться, дивіться, тут щось з рибкою. Клас! Я хочу таке з рибкою. Зараз повернуся, візьму собі все потрошки. Оце вже виглядає найменш апетитно з того всього, що я вже побачила. І тільки подивіться на наш стіл. Ми набрали всього пробувати. Ну, як всього? Маленьку частинку всього. Будемо зараз тестувати. Thanks a lot.
Так розповім вам трошки про Кабо-Верде. Те, що я дізналася, те, що я побачила, тут у нас 4 години різниці, тобто 4 з України, 4 години назад. От купила в них ось тут капелюшок за 14 євро, подивіться. Вже ниточки подорожчались. І ціни в них тут стоять в євро, хоч у них є своя валюта, але вони приймають євро, так, тому що тут багато туристів і ця країна здебільшого живе завдяки туризму. Так, цей готель, в якому я є, дуже класний, дуже мені подобається. Це німецький готель, розрахований тільки для дорослих. От. І що ще такого цікаво хотіла сказати?
І те, що варто тут сказати замість того, що я наговорила, це те, що жодного разу за 8 днів ми не чули російської мови. Який клас!